Кохана, я дома, кохана. А ти де, сука, ти де, я питаю? Алло, швидка? Лікарю, лікарю, скажіть, як вона? Вона, вона, вона виживе? Ваша дружина перебуває в критичному стані. Ми робимо все можливе, щоб її врятувати, але ми намагаємось врятувати також вашу дитину. Для цього нам потрібно робити кесарів розтин. Так робіть! Що ви чекаєте? Я не розумію, робіть! Для цього нам потрібна ваша згода, адже ризик надто великий. Добре, ми спробуємо зробити все, що в наших силах. Ні, ти від мене не підеш. Лікарю, як вона? Лікарю, скажіть, як вона? Вітаю, у вас народилась прекрасна донька, але, на жаль, врятувати вашу дружину нам не вдалося. Лікарю, і, і що мені робить? Царство небесне, земля тобі пухом. Ви подивіться, яка молода і так рано пішла з житті. Хай. Амінь. Дивіться, і навіть ховають у весільній сукні, в якій знайшли. Так ти слухай, ходять слухи, що це чоловік її довів. Ну ти поняла, да? Амінь. Представляєш? Да ти що, Тамара Чорна Хмара, реально? Амінь, амінь, ага. Дівки, дивіться, Зінка обратно свою дочку притягнула. Кажуть, що вона чорна вдова. Ні єдиний чоловік біля неї не вживається. Амінь. Угу. Представляєте? Так, дівчатки, ви подивіться, він даже дитину взяв з собою. Амінь, амінь. Угу. Представляєте? Дівочки, так каже, що він даже ні одної сльозини не пустив, коли вона. Ну ви поняли, представляєте? Дівочки, що буде далі, ізвісно тільки самому Богу. Я думаю, нас таке чекає. Поповните ще мої слова. Ти подиви на Вітю Рошену, він геть з глузду з'їхав, як його жінка померла. Геть спивається. Я не та ще з дитиною один на руках залишився. Кому тепер буде потрібна ця дитина без матері? Ти, до речі, не знаєш, чого його жінка померла, та ще й у весільній сукні і загадковою такою смертю. Ти не знаєш? Я й сама не знаю, чого вона померла. Кажуть, що він її до самогубства сам довів, прикинь. Блін, бідна дитина. А дитина там ні в чому не винна, от дитину мені реально жалко. Я не Да ти що, каже, що він її сам довів до самогубства.
Вітя Рошен, ти мене чуєш, Вітя Рошен? Що таке, Зінаїда Прокопівна? Вона працює в дитячому будинку інтернат чи садку, не знаю. Доглядає за дітьми і тобі поможе з дитиною. Ти мене чуєш? Привіт, я Оля Гривня. Прийми, будь ласка, мої співчуття щодо твоєї дружини. А ти, напевно, Вітя Рошен, да? Так, я Вітя Рошен, а це моя дочка Ілона Долар більше, ніж долар. А можна потримати твою дитину? Так, на, тримай. Ой, яка гарна дівчинка, до речі, на тебе схожа. А ім'я яке чудове, Ілона Долар більше, ніж долар. Чуєш, Оля Гривня, я тут подумав. Да, Вітя Рошен, я тебе слухаю. Цей, Оля Гривня, я жінку недавно втратив, ти недавно чоловіка поховала. Може, зійдемося, га, ти переїдеш жити до нас, Ілоною Долар більше, ніж долар. І все одно мама потрібна, як думаєш? А ти що, Вітічка Рошен, я ж согласна, я тільки за, я твою дочку прийму як рідну, не переживай. Дівки, ви чули новость? Ну, яка новость, Тамара Чорна Хмара, не тяни. Вітька Рошен наш, Ольки Гривні з'їхаться предложив, представляєте? Ой, да ти що, він ж недавно жінку свою поховав. А ой, які хороші духи у покойної. Девочки, я вам скажу так, пока сучка не захоче, кобель не вскоче. Лярва. Пройди, свідка. Гадость. Девочки, ви щось сказали? Кажем, погода хороша сьогодні, Оля Гривня. М, погода дійсно гарна. Тобі хочу сказати, зря ти мене звела з цим Вітєю Рошеном. Доця, що таке? Що сталося знову? Мама, я з ним нещасна. Мам, він постійно п'є. Він постійно думає про свою покойну дружину. Вже чотирнадцять років минуло, і сьогодні той самий день. Понімаєш, коли вона, ти поняла, померла. Доця, ну я ж хотіла як краще для тебе, розумієш? Мам, будь ласка, ти думала? Все, ладно, давай мене другий дзвінок. Угу. Алло, да. Ой, да ви що, Бела, золоті ворота? Ні, не треба ніякої соціальної служби. Дякую вам, що ви повідомили. Ми з нею обов'язково поговоримо. Вітя Рошен, скажи мені, будь ласка, ти ще довго тут будеш сидіти пиячить, га? Що таке? Що ти хочеш, нах? Ти що, не бачиш, що я зайнятий, нах? Га? Дзвонили зі школи, Ілона Долар більше, ніж долар, знову школу прогуляла. Вони обіцяли подзвонити в соціальну службу. Як хочеш, вона зараз прийде, розбирайся з нею сам. Ти мене поняв? Я дома. Он, прийшла твоя доця. Іди. Сказала, де ти була. Де ти була, я в тебе питаю. Ти що, курила? Ти курила? Ти, ти, ти випивша у нас, да?
Давай я перезвоню, зай, хорошо? Що таке? В школі я була, що хочеш уже? Кому ти брешеш, га? Ти що, мене тут за клоуна держиш? Дзвонила твій класний керівник Лариса Демонівна і сказала, що ти прогуляла школу. Де ти була, я в тебе питаю? Ой, отвали вообще, поняла? Ти вообще мені ніхто, ти мені не мама даже. Ах, я тобі не мама, ах ти дрянь така. чотирнадцять років я тебе виховувала, доглядала. А ти тепер так мені віддячуєш, да? Ах ти скотина ти така. Зараз прийде батько, він буде з тобою говорити по-другому. Що тут відбувається? Чого ви орете? Розбудили мене обоє, я питаю. Спитай у неї, Вітя Рошен, де вона була і чого вона прийшла додому випивши і прогуляла школу. Спитай у неї. Так, сказала, де ти була, Ілона Долар, быстро. Быстро, я сказав. Я, папа, була на кладовищі. Сьогодні чотирнадцять років, як мама померла. Угу, я поняв. А це тобі за те, що підняла руку на мою дочку. Ти ніхто, ти мене зрозуміла? А ти, дорогенька, попробуй ще раз мені прогулять школу. Усікла, я сказав? Я поняла. Я вас ненавижу, я сказала, я уйду з дому, і ви більше мене тут ніколи не побачите. Конч. Ти мені там поори ще. Ой, мама, це її малолетські замашки, побіс. Мама, аби ти була тут. А це що таке? Ну і далеко ми зібрались. Куди треба, туди йду, зрозуміло, не твоє діло, куди я йду. Значить так, я зараз той палець тобі кудись засуну, ти мене поняла? А що ти там за спиною ховаєш? А, розбіглася, взяла і показала тобі. Ти мені не мама, що тут указувати, поняла? Я тобі сказала, я тебе не випущу з квартири. Сказала, пропустила мене, ти мені не мама, щоб мені указувати. Що тут відбувається? Вас чути в самому під'їзді, ви що, ненормальні? Ти полюбуйся, Вітя Рошен, хоче з дому утекти. Це, це нормально? Можна це видержати? Значить, ти пішла в свою комнату, поки я не дав тобі пояса. А в цьому виновата ти, поняла мене? Пішла быстро. Ладно, я піду в свою комнату, ненавижу вас. Я довела? Та я ще й крайня, да, Вітя Рошен? Інтересно получається, це що таке? Алло, нарешті ти подзвонив. Слухай, у мене є діло до тебе. Вітя Рошен, скажи, будь ласка, це ще довго буде продовжатися? Сил моїх терпіть немає вже це все. Оля Гривня, я не розумію, що продовжатися, що ти вже від мене хочеш, га? Пожалуйста, виручай, поможи мені втекти з дому, ти ж знаєш, я в обіді не останусь. Що продовжаться, Вітя Рошен? Ти бухаєш з дня в день, скільки це ще буде тривати, га? Відколи твоя дружина померла, ти почав бухати, вже чотирнадцять років минуло, Вітя Рошен. Я не желізна. Значить так, не указуй мені, що робить. Іди від гріха подальше, Оля Гривня, поки я тобі не прописав ляща. Ти мене поняла? Ой, да знаєш що, Вітя Рошен, залийся, бухай стільки хочеш, я тобі сказала. А так, а я не зрозуміла, а що ти тут так довго робиш в туалеті, га? Я не поняла. Нічого, в туалеті сижу, що ти хочеш від мене? Ну їсти пішла, тобі що, особо приглашення надо, я не поняла. Іду, дай пройти.
Так, а це що таке? О, дрянь мала, обратно за старе взялась. Ілона Долар, а ну підійшла сюди, я сказала. Оля Гривня, я пішов на роботу, ти мене чуєш? Що це за щоденник? Да хорошо, Вітя Рошен, іди, як скажеш, я тебе почула. І на обід мене не буде дома, можеш не чекати. Ну, я тебе почула, іди. Так, привіт, дорогий щоденник. Я сьогодні не змогла дізнатися Віті Рошену, що я вагітна. Боже мій, я вагітна! Кохана, а ти де? Я дома. Я тут в туалеті. Привіт, Катя Роблокс. А що ти тут робиш? Привіт, коханий. Ти мене гукав, ти щось хотів? Якщо чесно, Катя Роблокс, мені треба тобі дещо сказати. Якщо чесно, мені також треба тобі дещо сказати, але давай ти перший. Що давно зробити, Катя Роблокс, Катюшечка, Катюня. Ти вийдеш за мене, ти. Боже, Вітя Рошен, ти що, серйозно? Я не вірю. Так, я згодна. Ти мене зробила самим щасливим чоловіком зараз на планеті Земля. Але я хочу тобі сказати, що зараз діти нам не на часі. Да це, да це не важливо, Вітя Рошен. Мгм. Алло, да, алло. Як втекла? Як вона в тебе? Зараз буду. Угу. Ілона Долар, розкажи, а що у вас відбувається вдома? Чому ти втекла з дому? Що, батя постійно бухає, спориться з мачухою моєї Олі Гривні. Моя мачуха знайшла якийсь щоденник моєї мами, якісь записи. Я... А який щоденник, ти не знаєш? Ой, здається, хтось прийшов, одну хвилинку. Де вона? Де вона, сказала? Що ти кричиш, не в себе дома, глухих немає, там вона. Ти що тут робиш? Це ви її позвали, да? Це ви її позвали? Ілона Долар, а що я могла зробити? Та нехай залишиться в мене на день-два. Ти що, велика виросла? Зібрала свої речі і пішла додому, я тобі сказала. Оля Гривня, а ти не думала, можливо, в неї підліткові проблеми? Ви постійно дома сваритесь з чоловіком, той бухає, ти на неї ореш, ти не думала, можливо, в неї психологічна травма, можливо, їй потрібно до психолога. Ти... Я нікуди не піду додому, тобі понятно? Ось тобі, бачила? Скажіть їй, що я не піду додому. Я тобі той палець знаєш, куди засуну, я тобі сказала? Тамара Чорна Хмара, не вчи мене виховувати мені свою дитину. Будуть в тебе свої діти, будеш потім командувати, я тобі сказала. Збирай свої речі. Пожалуйста, можна я останусь у вас? Я не хочу йти додому, вони постійно там деруться. Будь ласка. Або ти зараз ідеш додому, або я телефоную батькові. Обирай, я сказала. І далеко це ми зібрались? Я туди йду, тебе це взагалі не інтересує, усікла? Ти з квартири не підеш, ти наказана, я ключі забрала. Учить уроки і прибирать квартирі. Я прийду провірю, все. Я тебе ненавижу! І так, на чому ми тут зупинились? Угу. Так, дорогий щоденник, я вирішила дізнатись Віті Рошену, що я вагітна. М. Анна Катя Роблокс. Да, Вітя Рошен.
Катя Роблокс, а ти не бачила мій другий носок? Ні, Вітя Рошен, я не бачила. Вітя Рошен, мені треба з тобою про дещо серйозне поговорити. Щось трапилось? Значить, Вітя Рошен, я була у лікаря і я дізналась, що я м, вагітна і в нас буде дитина. Яка нахер дитина? Яка нахер дитина? Я тобі сказав, ніяких дітей. Ти мене почула? Робить аборт, обирай або я, або ця дитина. Ти мене поняла? Катя Роблокс, що таке? Що трапилось? Я приїхала, як тільки змогла. Ой, Тамара Чорна Хмара, що сталося? Та завагітняла я на свою голову. Да ти що, Катя Роблокс, я тебе вітаю, а Вітя Рошен що каже? Та що Вітя Рошен каже? Не хоче він цю дитину, на аборті настаює, понімаєш? А я так хочу цю дитину. Катя Роблокс, можливо, Вітя Рошен і правий, дитина дійсно не на часі. Думаєш робити аборт? Ей ти, я прибрала. Що з тобою? Нічого, я зараз перевірю. Хух, Оля Гривня, ти ще та тигриця. А Вітя Рошен, я знаю, маленька ти моя цукерочка, так би з'їла тебе. Арр. Я поділюсь вечором з тобою своєю цукерочкою. Так, ладно, зараз пора мені на роботу. Вітя Рошен, а ти би не хотів завести спільну дитину? Я не проти. Оля Гривня, які діти нахрен? Ти що, вообще уже? Діти не на часі зараз, он, одна уже є. Блін, чи ти ореш, Вітя Рошен, вали на свою роботу, поняв? Все, я сказав, давай. Так, що у нас тут? Так, сьогодні я була у лікаря, і вона мені сказала, що... Лікарю, скажіть, будь ласка, а ще є можливість зробити аборт? Шановна, а яким містом ти раніше думала, коли беременіла, ти мені не скажеш, ні? Лікарю, розумієте, я хочу цю дитину, але мій чоловік, він проти, ви, ви розумієте? Я не знаю, що робити. Шановна, в тебе вже такий місяць, коли робить аборт противопоказано, шановна, ти розумієш? А взагалі, якби ти робила би аборт, ти би потім не могла мати дітей. Все, я сказала, рожать, рожать, я сказала, все. Привіт, ти мені дзвонила? Вітя Рошен, скажи, пожалуйста, а ми з тобою ще зустрінемось? Не знаю, Тамара Чорна Хмара, чи зустрінемося, що таке? Ах, да, Вітя Рошен, забула сказати, що твоя жіночка Оля Гривня знайшла щоденник твоєї покійної жінки Каті Роблокс. Як знайшла щоденник Каті Роблокс? Як це сталося? Я сподіваюсь, ти знаєш, що робити. Чого прийшла? О, добрий день, Тамара Чорна Хмара, а чого ви прийшли? Добрий день, Ілона Долар. Значить так, Оля Гривня. Твоя Ілона Долар вкрала в мене дома кольцо, і я прийшла його повернути. Ілона Долар більше, ніж долар, це правда? Ти вкрала в неї кільце? Я нічого у вас не крала, що ви брешете, яке кільце? Я правда нічого в неї не брала. Знаєш, Тамара Чорна Хмара, а я більше довіряю Ілоні Долар більше, ніж долар, ніж тобі. Ну ладно, проходь, іди шукай.
Так, блін, а де це щоденник? М. Так, а я не зрозумів, що тут відбувається. Да нічого, Вітя Рошен. Прийшла Тамара Чорна Хмара і стверджує, що Ілона Долар більше, ніж долар, украла в неї кольцо. Пап, папочка, я нічого в неї не крала, пап, я тобі клянусь, Оля Гриня, скажи йому, пап. Замовчи, Ілона Долар, орешту, хвата мені вже з тебе, зараз я розберусь. Ну що, Тамара Чорна Хмара, знайшла блокнот? Ні, Вітя Рошен, блокнот я все-таки не знайшла, але я знайшла дещо інше. Вітаю, ти скоро станеш татом. Що ти мелиш? Яка дитина, блін, дитина? Ну не знаю, Вітя Рошен, твоя дитина, навірно. Хоча ти божився, що будеш зі мною. А, да, Ілону Долар тобі все-таки доведеться наказати. Я що, дарма приходила? Ну що, знайшла своє кольцо? <laughs> Та й знайшла, Оля Гривня, ось воно. Я його не брала. Ти брехуха, пап. Пап, я його не брала. Угу, так, Ілона Долар, не брала. А це що я в тебе в шкафчику знайшла? Ладно, розбирайте самі, я пішла. Підійшла сюди, Ілона Долар. Так ти у нас ще воровка, да? Ти ще воровка? Пап, папочка, папуля, не надо, я правда його не брала, пап. Так, ти її не тронеш, поняв? Я їй вірю, вона не могла взяти те кольцо, я сказала. Алло, алло, дочечка, розказуй, що ти там, коли в гості прийдеш? Ой, мам, да що розказувати, все як завжди. Приходила, значить, Тамара Чорна Хмара і це. Да, прикинь, значить, ця сучка обвинила мене, що я украла в неї кольцо. А ну підожди. Так, а що це таке? А ну давай я перезвоню, окей? М. Тримай каву в постіль, як і обіцяв. О, Вітя Рошен, дякую. Ну що, повторимо, поки твоя дружина не прийшла? Не повторимо, я не проти. Гм, Ну тоді йди до мене, мій батончик з двойною начинкою. Так, а я не зрозуміла, що тут відбувається. Катя Роблокс, ти що тут робиш? Ти ж должна бути у мами. Я повернулася від мами, як ти бачиш, а я бачу, ти часу не гаєш і зраджуєш мені в нашій кроваті, в нашій постелі із моєю ліпшою подругою, да? Катя Роблокс. Ти вообще рот закрила, дрянь, поняла, поки я тобі не вирвала всі твої патлі. Слышишь, кобила, ти диви, щоб я тобі твої патлі не вирвала, усікла? Сумніваєшся? Ах ти, сучка, а іди сюди, дрянь, а іди сюди. Ай, пусти мене, дрянь, пусти. Ілона Долар, що ти тут робиш? Де ти це знайшла? Тато зраджував моїй покійній мамі? Лікарю, я хотіла би купити справку про вагітність. <laughs> Я думаю, шановна, ми з вами домовимось. Привіт, чого дзвонила? Знайшла блокнот? Хорошо, значить так, відразу до головного. Я також вагітна від тебе і в нас буде дитина. Яка вагітність, Тамара Чорна Хмара, я не хочу дітей. Все, я сказав, ти туди же, да? Все, аборт делай, беременна вона, ти диви яка.
Я тобі сказала, Вітя Рошен, обираєш або я, або твоя Оля Гривня, поняв мене? Я тобі сказав ясно, Тамара Чорна Хмара. На долар, я тобі зараз все поясню, заспокойся. Віддай мені щоденника сюди. Ні, я тобі не віддам щоденника, ти мене за дурочку не держи. Ця скотина зраджувала моїй покійній мамі, ти розумієш? Я не зрозумів, що закрите, що у вас тут відбувається? Я його ненавіжу. Сюди я тобі сказала. Ой, Вітя Рошен, не помітила, як ти прийшов. Та так, нічого, жіночі справи в нас тут з Ілона Долар. Та Оля Гривня, мені треба з тобою зараз поговорити, пішли. Так, звичайно, Вітя Рошен, давай поговоримо. Я зараз повернусь, Ілона Долар. Ну і Вітя Рошен, про що ти хотів зі мною поговорити? Дорогий щоденник, це настільки жахливо, я з такою біллю тобі пишу. Сьогодні я... Купила мені весільну обручку, як я тебе просив, у мене весілля через дві години. Звичайно, купила, Вітя Рошен, пішли покажу. Тамара Чорна Хмара, ти, звісно, огонь. Рр. Так, яка година? Блін, мене через півгодини весілля, чого ти мені не сказала? Та не переживай, мій сладкий батончик, встигнеш. Блін, Вітя Рошен, ну ти де? Нам виїжджати за півгодини. М. Алло, да? Алло, да. Це ти, Тамара Чорна Хмара, що в тебе робить телефон мого чоловіка? А Вітя Рошен не зможе прийти на своє весілля з тобою, <laughs> бо він зараз зі мною в ліжку поруч. Як це він не зможе прийти на своє весілля? Не кажи, що він мені зрадив, не кажи. Мені хтось дзвонив тільки що? А, ні, ніхто не дзвонив, тобі почулась, Вітя Рошен. Блін, а де весільні обручки, я в тебе питаю. Кричиш, Вітя Рошен, он там на столі твої весільні обручки, якщо вони тобі ще знадобляться. У мене більше немає сил, щоб з цим боротись. Тому я вирішила покинути це все. І з собою я забираю саме найцінніше, що в мене є. Мою дитину. Ну і що ти тут робиш? Ну що, приніс? Приніс. А тепер вали, щоб тебе ніхто не бачив. Ну і хто це був? Так ніхто, однокласник зошит приносив, я його попросила. Я одійду ненадовго, мені треба трошки прогулятися, хорошо? І ти ненадовго, бо скоро їсти, поняла мене? Хто там прийшов уже? Іду, іду, господі. Ой. М, це ти? Чого прийшла? Так, нічого, поговорить прийшла і вибачиться. Так ти мене пустиш? Ладно, проходь. Дякую. Ладно, ти заварю чай, а я зараз підійду. Окей, заварю. Алло, Вітя Рошен? Мара Чорна Хмара, що ти хочеш? Що ти вже від мене?
Вітя Рошен, до мене прийшла твоя дочка Ілона Долар більше, ніж долар, і хоче про щось зі мною поговорити. Можеш, пожалуйста, приїхати? Ладно, щас приїду, давай. Ага. Ну, так про що ти хотіла зі мною поговорити? Я хотіла би поговорити про свою маму, не могла би ти мені більше про неї розповісти? М. Так запитаю свого папи, нехай він тобі розкаже. Розумієш, тата взагалі про неї не хоче нічого розповідати, а я навіть не знаю, як вона померла. Ну що сказати, Ілона Долар, твоя мама була. Ой, мені щось погано. Ой, одну, одну хвилинку. І кудись ти зібрався, ти не хочеш мені розповісти? Яка разниця, скоро буду, давай. Тіна, ти де сказала? Ну що, Тамара Чорна Хмара, не хочеш мені розповісти мені про мою маму, як ти її вбила, га? Не хочеш розповісти? А я все знаю. Я читала те щоденник, ти скотіна. Не можеш навіть слова сказати, мразіна, да? Я тобі підсипала паралізований препарат, ти скотіна. Здохне, здохне. Тамара Чорна Хмара, ти де? Ти дома? А ти думаєш, що? Вона тоді жити не хотіла, да, мразіна? Здохне. Тут коїться. І, Ілона Долар? Здохне, здохне. Папа? Папа, папа, це був самозахист, папа. Ілона Долар, що ти накоїла? Швидко телефонуй швидку, дура! Алло, поліція? М- мій тато вбивця, він щойно вбив жінку, приїжджайте негайно. Скотіна, ізміняєш мені, да? Ілона Долар? Оля Гривня? Оля Гривня, тато вбив Тамару Чорну Хмару. Представляєш? Ілона Долар, негайно. Оля Гривня? Я, я вже викликала поліцію, вона вже їде. Я, я не... Я не... Оля Гривня, вони дралися? За цей щоденник, він приходив за цим щоденником. Вітя Рошен, це ти, це ти її вбив? Оля Гривня, я, я не вбивав Тамару Чорну Хмару, я, я тобі клянусь. Не бреши, це ти, це ти, паскуда, її вбив. А чому тоді Ілона Долар більше, ніж долар говорить, що це ти зробив, га? Що ти брешеш, ти паскуда ти така, га? Ти дрянь малолетня, не йди сюди. Я сказала, не підходь до мене. Сказала, відійди від неї, не трогай її, я тобі. Я сказав, пустила Оля Гривня, пустила мене, я її зараз так виховую, цю скотину малу. Не трогай її, не трогай її. Ах ти скотина. Не трогай. Ілона Долар. Я, я, я вбила папу? Так, заспокойся, Ілона Долар. Це був самозахист. Ти мене зрозуміла? Я телефоную у швидку.
Це, це був самозахист. Ти права. Амінь. Дівочки, хто міг подумати, що на неї чекає така доля? Я з Тамари Чорної Хмари три дня тільки назад говорила. Амінь, амінь. Дівочка, ви не знаєте, що саме між ними сталося? Кажуть, що була дуже велика сварка. Дівочки кажуть, угу, амінь, амінь. Дівочки кажуть, що вона завагітняла від Віті Рошена, а він прийшов до неї додому і почав вимагати, щоб вона зробила аборт. І в них зав'язалася велика сварка. Ну він її, ви зрозуміли, і потім ще наклав на себе руки сам. Представляєте? Угу. Амінь, амінь. Угу. Да ти що, Бела, золоті ворота, ти представляєш? Амінь, амінь. Сама в шоці була, як тільки це почула. Хто міг подумати, що він бабник і зраджував своєї жінки? Амінь, амінь. Угу. Представляєте? Дівки, дивіться, Ілона Долар більше, ніж долар зі своєю мачухою. Олі Гривня чорна вдовою пройшла, представляєте? Дівочки, амінь, амінь. Так вона тільки вчора поховала свого батька. Так вона на похороні ні одної сльозинки не пустила, представляєте? Сама бачила. Угу. Дівочки, гляньте, як вона нарядилась. Таке враження, що вона прийшла не на похорон Тамари Чорної Хмари, а на свій день народження. Представляєте? Амінь, амінь. Да ти що, даже не заплакала? Боже, дівочки, що буде дальше з цією дівчиною, знає сам Бог. Ай-яй-яй.